Вітаю вас, друзі. Давайте поговоримо про цікаві новини, які нещодавно з'явилися в українських новосних просторах. І почнемо з сенсації. Володимир Зеленський погоджує транзит російської нафти через Україну. Я хочу повторити, Володимир Зеленський через свої, свій уряд погоджує транзит російської нафти через Україну. Хто би міг подумати, але ж це саме так. І це серйозно, це не жарт і не вигадка. Росія через цей транзит планує заробити близько вісьми мільярдів доларів на експорті нафти. І ви собі уявляєте, ці гроші цілком, ймовірно, підуть на фінансування російської військової машини, яка зараз веде війну проти нашої країни. Чи допомагає наш президент Володимир Зеленський цим рішенням фінансувати російську армію, фінансувати своїх солдат? Але ж не секрет, що самі ці долари можуть перетворитися на виплати двадцять тисяч доларів, які зараз Росія платить за контракт підйомні для російських військових. Ви розумієте, це досить іронічно, чи не, як ви думаєте? І тепер увага, нафта, яка буде транспортуватися, буде а, типу, власністю угорської компанії. Так, саме угорська компанія її буде купувати, і вона буде її, типу, мати це, типу, як угорська. Це, типу, не російська, але угорська. І а, вони, типу, угорці будуть платити за цей транзит, будуть платити за цей, за цю нафту, а нам, ну, будуть платити за старими тарифами. Всього двісті мільйонів доларів. Ну, типа, стара ціна, ціна для старих друзів. Ви розумієте, в чому справа? І я, я знаєте, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що це, я, я не жартую, це, це зараз переходимо, зараз, рідненькі, переходимо на а, новосні портали. От, будь ласка, Українська правда пише саме про, ну, ось як є. Угорщина домовилась про, про постачання російської нафти. Ви не вірите щодо, ну, типу, Українська правда? Дивіться, а, також інші новосні, котрі... А, все, дивіться, за число. От, розумієте, питання тільки зараз почало вспливати, але це ось вони домовилися буквально місяць тому назад. І кореспондент посилається на джерело в Reuters. Ви знаєте, я подумав, думаю, ну, в принципі, треба подивитися, можливо, так от, ну, знаєте, Reuters вже не може там, щоб робити якісь там ІПСО, що це от неможливо. І що ви думаєте? Зайшли ми зараз, зайдемо зараз на Reuters? Так, на англійській мові написано, що а, Україна предоставляє так контракти а, на постачання нафти в Росію.
Так? І е, ви розумієте, що е, і, е, тут говориться за хто, що, як, Подоляк, е, що нафта, наф, Нафтогаз Україна. І мене немає слів. За таких умов, то що спонсоруємо російську армію і допомагаємо, точніше, Володимир Зеленський допомагає фінансування російської армії. Просто, ну, я не знаю, як це може бути. І ціна також, стара ціна, а, для старих друзів, напевно. Я не знаю, напишіть вашу думку в коментарях, якщо ви думаєте по цьому поводу. А, але перед тим, як я зараз продовжу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися цим відео з друзями. Ваша а, підтримка і увага дуже важливі для нас, щоб такі новини доходили до більшості аудиторії, тому що коли Reuters пише, каже, що ось уже погодили все інше. А, кстати, от я хочу показати вам один такий прикол. Бачите, це, це, це кореспондент, котрий також є, ну, це українська газета. І вона, у них є версія, бачите, версія російськомовна і україномовна. Давайте подивимося, що написали вони в україномовній версії. Бах, переходимо. Ні, для україномовної частини немає взагалі такої, такої новин, тільки для російськомовних. Ну, напевно, а, зачекати назад. О, я переходжу на українську. Нема. І ще раз повертаємося до української правди. Також, що Угорщина домовилась. І ви розумієте, це за дев'яте вересня, ви розумієте, в чому справа, що е, Володимир Зеленський, е, просто ми тут воюємо, ми, ми, ми гинемо, а вони навіть заключають договори е, за старою ціною. Як це може бути? Це виходить так, що Угорщина купує російську нафту, але тепер нафта вже не виглядає російською. Нібито це тепер угорська нафта. Прямо як вовк в овечій шкурі. Типу на вовка напялили Угорщину, точніше, ове, овечу шкуру, і вона тепер уже нібито угорська нафта. Але насправді це лишається це, це просто лише прикриття для старої гри, де Росія продовжує продавати свій товар. Ви розумієте, ми е, зараз знаходимося у стані війни, і е, я не знаю. Це просто ситуація просто абсурдна. І, і чи не здається, я хочу запитати вас, чи не здається, що Володимир Зеленський своєю, своєю поведінкою просто собі множить свій рейтинг на нуль, як політик? Адже для багатьох він там ще якийсь відсоток лишається, він герой. Але ж тут він виглядає як справжній партнер, по нафті, по перегону нафті. Так я не можу зрозуміти, він, чи він партнер, чи він патріот. Якщо він партнер, то він партнер, ну і продовжувати на експорті заробляти і все інше. Получається, ну, в чому справа? Просто зрозумійте, що ми таким чином, ми воюємо, ми гинемо щодня. А росіяни заробляють і потім дозволяємо перекачку цієї нафти до Угорщини, там вона собі продає, заробляє також шалені гроші. А ми, як народ, просто повинні гинути? От напишіть вашу думку в коментарях. Я знаєте, для мене це рішення виглядає як справжня державна зрада. І не потрібно бути тут великим аналітиком, щоб зрозуміти, що це рішення просто допомагає Росії, Росії продовжити свою війну проти нас. Можливо, у цьому є якийсь більший контент, але я не знаю. Але це все не то, що там підізріло, це палівно. Якщо ви погоджуєтесь, що така поведінка схожа на державну зраду, а я не знаю, це не схоже на державну зраду. Коли е, пишуть, що це вже реальність, що Угорщина постачає, домовилася, що вони будуть робити, Рейтерс написав. Угорщина – це є союзник Росії. Там Орбан приїжджав до е, Путіна багато разів, там у них дуже гарні е, стосунки. От бачите, Телеграф я зразу переклав вам на, на українську мову, що Володимира Путіна тепло зустрічають в Угорщині. Розумієте, що просто е, нормально. Володимир Зеленський – це просто, я не знаю, це, знаєте, якщо, якщо було б школа, би це було, був би все, це незадовільно. Це за таке виключають просто школи. А в реальності це просто виглядає на імпічмент. Це трибунал. Якщо ти згоден, що це трибунал, став вподобайку і пошир це відео. І також напиши любий коментар а, а, внизу під відео. Тому що я зробив буквально декілька годин тому назад відео подібне за це. Я спочатку думаю, ну це не може бути, а потім я почав дивитися більше, там дивлюся, це реально. Тут от зараз я вам показав а, всі ці а, новосні а, компанії, котрі, ну, показують, що, типу, що, що було погодження. Але знову ж таки, старий контракт, типу новий контракт зберігає старі ціни для Росії. Це просто, ну, і кому заплатили? Мені от цікаво, скільки, кому скільки заплатили в Зеленському чи в уряді Зеленського, щоб навіть лишили старі ціни.
Я, ви знаєте, для мене це просто не то, це не то, що образливо, це просто, на мою думку, це являється повністю а, відкритим, кричущим просто а, а, прикладом державної зради. Замість того, щоб займатися тим, щоб а, ми перемагали, вони займаються торгувати. Ви розумієте, що Володимир Зеленський а, потім а, прийде там і будь-який президент, де, що, як, але люба а, країна, котра ми скажемо, допоможіть нам, так нам скаже, слухайте, то ви ж люди тут займаєтеся бізнесом, ви просто продаєте нафіг цю нафту а, російську, самі заробляєте. Але я не я не розумію, розумієте, тут, тут не питання заробітку, тут питання просто цінності людського, людських життів, котрі ми просто втрачаємо кожного дня, кожної години. Ви розумієте? І просто підсумовуючи, що ми маємо, що Володимир Зеленський, який здається тим, типа, героєм на цьому головному телелохотроні, чи шмарафоні, чи м- якого там, вибачте, біса, якого там марафону, котрий виділяються гроші. О, я, я вже, це, це нема просто, ви знаєте, шановні, це немає просто слів, як можна заробляти під час війни. Це просто неетично. І Володимир Зеленський повинен відповідати на всі питання. А вони просто, вони узурпували. Я хочу вам сказати, зараз в Україні диктатура. Диктатура. Зараз неможливо просто говорити, тому що прийдуть, заберуть і все. Як і трапилось з багатьма журналістами, котрі написав статтю, все, потім прийшли і забрали, а потім відправили на нуль. Ви розумієте, просто Володимир Зеленський повинен а, для себе просто зробити висновок, чи він воює, чи він торгує. Якщо він хоче а, торгувати з Росією, і він хоче так от мати просто партнерські стосунки, як він це робив зі своїм а, сватами, там, і продавав свої продукти а, а, на Росію, будь ласка, займайся. Але це вже в тому випадку, якщо ти, якщо б він би не займався би по політикою. А коли він зайшов на пост президента України, тепер тут є зовсім інакша відповідальність. І то, що він зробив на початку двадцять другого року, що не попередив населення, що, що буде а, повноцінне вторгнення, він відкрив двері і, і Путіну. І він, не попередивши, також просто багатьох людей це застало зненацька. А потім його менеджери дефективні казали, що це буде там два-три тижні. Арестович його там спікер, котрий. І розумієте, ці люди, всі ці люди, вони відповідальні за сотні тисяч життів, котрі вже не вернути.
А в даному випадку вони зараз е, займаються бізнесом, продають е, російську нафту. Я, я просто не знаю, який хабар там занесли їм. Я хочу попросити тебе особисто. Проголосуй через вподобайку за імпічмент Володимиру Зеленському. Також пошир це відео у всіх, всіх соціальних мережах, котрі є. Тому що більше людей розуміє, більше людей знає. І тим, знаєш, просто один момент, ми просто зберемося і зробимо їх разом. Ти знаєш за кого. Слава Україні, слава З С У.